Autocar зустрічає боса маркетингу Renault Арно Беллоні. Ренесанс – від просто машини до способу життя. У світі, де автомобілі стають все більшою кількістю продукту, а не символом статусу чи свободи, Renault робить сміливим і, на мою думку, абсолютно необхідним поворотом. Розмова з Арно Беллоні, директором з маркетингу Renault, проливає світло на стратегію бренду, спрямовану на створення не просто автомобілів, а цілого способу життя, тісно пов'язаного з емоціями, дизайном і, головне, справжністю. Я пам'ятаю, як у дев'яностих роках Renault сприймався як бюджет, надійний, але не надто привабливий. І хоча надійність, безумовно, важлива, у сучасному світі недостатньо просто бути добрим. Вам потрібно вітати, надихнути частину чогось більшого. І саме це намагається створити Renault. Емоції, дизайн та історія – три кити нового Renault. Беллоні підкреслює важливість історій, дизайну та емоцій у спілкуванні з клієнтами. Це не лише слова, це фундаментальний зсув у підході до брендингу. В епоху цифрової перенасичення, коли споживачі піддаються постійному потоку інформації, бренди повинні мати можливість говорити мовою, яка резонує зі своєю аудиторією на емоційному рівні. Емоції – це серце будь-якого успішного бренду. Вони пов'язують нас з продуктом на особистому рівні, створюючи лояльність та бажання рекомендувати його іншим. Renault намагається викликати емоції за допомогою дизайну, історії та досвіду. Дизайн – це більше, ніж просто поява автомобіля. Це вираження ідентичності бренду, його цінностей та прагнень. Renault завжди відомий своїм інноваційним дизайном, і нова стратегія лише покращує цю перевагу. Розповіді – це те, що бренд робить незабутніми. Вони створюють зв'язок з аудиторією, говорячи про цінності, прагнення та досвід. Renault намагається розповісти історії про своїх автомобілів, своїх працівників та своїх клієнтів. Міські виставкові зали – більше, ніж просто продажі. Концепція невеликих, орієнтованих на спосіб життя виставкових залів у міських центрах – це геніальний крок. Renault не просто відкриває нові точки продажів, вони створюють точку концерту, місце, де люди можуть спілкуватися, відпочити та насолоджуватися брендом. Я вважаю, що це особливо актуально в сучасному світі, де люди шукають не просто товарів, а враження. Злиття автомобілів з кафе, зоною відпочинку та навіть кулінарними пропозиціями – це створення простору, де люди можуть проводити час, відчувати себе частиною громади та взаємодіяти з брендом у невимушеній атмосфері. Це сміливий відхід від традиційної моделі автосалонів, які часто сприймаються як холодна і бездушна. Renault створює простір, де люди можуть розслабитися, спілкуватися і відчувати себе частиною чогось більшого.
Повернутися до походження – справжність як ключ до успіху. Беллоні наголошує на важливості справжності на сучасному ринку. І я повністю згоден. В епоху соціальних мереж, де кожен може стати впливом, споживачі стають все більш вимогливими та проникливими. Вони хочуть бачити, що бренд чесний, відкритий і відданий своїм цінностям. Насправді Renault повертається до свого походження, підкреслюючи його унікальний зв'язок із клієнтами Великобританії та на основі її історії. Це не лише ностальгія, це визнання того, що справжність є запорукою завоювання поваги та вірності споживачам. Я пам'ятаю, як мій батько володів Renault п'ять у вісімдесят Х, це був невеликий, але дуже надійний автомобіль, який був ідеальним для міста. Він завжди говорив, що це найкраща машина для молодої родини. Ця пам'ять про надійність та практичність все ще живе в мені, і я впевнений, що багато інших людей поділяють такі спогади. Перетворення піктограм на досвід, настільний футбол на чотири тисячі фунтів. Ідея перетворити значки бренду, такі як Renault п'ять, не тільки в автомобілях, але і в досвіді, який можна носити, грати і жити, це прорив. Табличний футбол на чотири тисячі фунтів – це, звичайно, приклад, який може спричинити різні реакції, але він ілюструє суть підходу Renault. Це не просто продукт, це спосіб висловити свою любов до бренду, стати частиною громади та поділитися своїм досвідом з іншими. Це створення чогось більшого, ніж просто автомобіля. Я вважаю, що Renault йде правильним чином, перетворюючи свої піктограми на повноцінні об'єкти бажання, що виходять за рамки функціональності. Це створення чогось, що можна зібрати, продемонструвати та пишатися. Висновок: Renault – приклад успішного перезапуску. Renault на шляху до успішного перезапуску. Бренд не просто виробляє нові машини, це створює спосіб життя, який резонує зі споживачами на емоційному рівні. Автентичність, вірність ваших цінностей та історії. Емоції, створення емоційного зв'язку зі споживачами. Дизайн, інноваційний та привабливий дизайн. Досвід, перетворення бренду на повний досвід, який можна носити, грати та жити. Renault – це приклад того, як бренд може адаптуватися до змінних умов і залишатися актуальними для нових поколінь споживачів. Я впевнений, що Renault все одно здивує нас найближчим часом. І я з нетерпінням чекаю цього. Я вважаю, що Renault знаходиться на межі нової ери успіху. І я радий бути свідком цього.